Усім привіт! Сьогодні поговоримо про особливості розвитку регіону у вісімнадцятому столітті. У цей період набагато ширше, ніж раніше, практикувалося удобрювання земель, які використовували під пшеницю та технічні культури. А деякі великі поміщики з метою підвищення прибутковості своїх господарств почали навіть запрошувати з-за кордону фахівців-фермерів. У цілому землеробство мало переважно зерновий характер, але також вирощували жито, овес, гречку, просо. Усе більші посівні площі починає займати пшениця. Збільшувалося також посіви технічних культур, особливо коноплі, тютюну, хмелю. У самому місті харків'яни мали сади та городи. У садах зростали яблуні, вишні, сливи, груші. Ну, нічим не відрізнялися від наших сучасних садів. На городах вирощували огірки, редьку, буряк, і вже з'являлася картопля. Одним із найважливіших занять, як і раніше, було скотарство. Частина продукції скотарства задовільняла потреби місцевого населення в продуктах харчування, а частина продавалася в інші райони держави. Худобу відправляли в Москву, Петербург, а масло – у Запорізьку Січ. У зв'язку з розвитком землеробства велике значення в економічному житті мав млинарний промисел. Зерно необхідно було молоти, тому на річках виникали нові млини. Одним із найважливіших промислів було виноробство, продукція якого йшла частково на місцевий ринок, частково відправлялася в Росію. Пільги на цей промисел затверджувалися всіма жалувальними грамотами, і виноробство належало до національних українських промислів. У вісімнадцятому столітті в Харкові та на Харківщині набули широкого розвитку ремесла. Ремісники в місті Харкові селилися на певних вулицях, про що свідчать їх назви, що збереглися до наших днів – Римарська, Ковальська, Чоботарська, Коцарська. Якщо вас зацікавила тема ремесла Харківської області, переглянь моє відео «Розвиток ремесла та торгівлі на Харківщині». У мене на сьогодні все. Вчи історію, адже історія – це легко.